Всім доброго осіннього дня і, і ночі, і дня, і ночі. В цей раз хочу ознайомити з органайзером для автомобіля Land Cruiser сто п'ятдесят, модельний ряд дві тисячі дев'ятнадцять і молодше. І так, е, сайт наш, е, ще раз, да, добрий день, не можу так для зв'язки слова. <laughs> От, сайт наш teardrop точка com точка ua і, відповідно, YouTube канал, напевно, на якому ви зараз нас дивитесь, це Teardrop Camper. Всіх рад чути і бачити. От, і е, вирішили ми зняти відеоролик для такої одної з самої популярної моделі наших органайзерів для відповідного Prado. От. І так, е, зручність чого, цього органайзера. Максимально легенький, наскільки це можливо зробити. В тильній частині присутні дві е, шухляди, які оснащені е, защолками. От. Е, салазки повного е, висуву. Дві шухляди, досить-досить глибокі. От. В передній частині органайзера є глибока, досить глибока ніша. От, залазить повністю, ладошка моя залазить. В верхній частині, як доп. Опція розташована, це петлі, такелажні петлі, на які можливо потім буде ув'язати груз. І плюс декоративно вони естетично, ну, от дуже гарно прям виглядають. Ну і ще плюс те, що вони е, вмонтовані в полость е, якби верхньої горизонтальної фанери, тому вони наверх виступати не будуть. По ліву і по праву руку у нас розташовані такі, якби, крила, їх можна назвати. Вони відкриваються для доступу в нижню частину, от, для доступу в цьому випадку для домкрата, в правому випадку там, до кондиціонера, до розетки. От. Ну і також тут доступ до кріпіжа, так як кріпиться цей бокс на відповідні такелажні петлі, які цепляються за бокс. От, і цепляються за оригінальні такелажні петлі, які розташовані в задній частині дві і отут в передній частині по відношенню до органайзера. Цей органайзер во внутрішній частині, ну, що касається декора, в внутрішній частині він покрашений чорною краскою, з по верхній частині чи лицевій він обтянутий ковроліном. От. І плюс ми показуємо, що права частина сидіння може максимально відкидуватись назад, і там залишається буквально може сантиметр щелі. А при складанні сидіння тут, звісно, така образовується щілина, ну от в кулак. О, тому для того, щоб якби, ну, зовсім прям так комфортно відпочивати, потрібно якийсь туди поролончик чи подушку засунути. Естетично він повністю адаптований, ще раз підкреслю, до геометрії багажника і якби таких щелей практично немає.
Тому от такий відео невеличкий звіт. Так, і ще раз, кого зацікавить, будь ласка, заходьте на наш сайт teardrop точка com точка ua, розділ моделі і підрозділ органайзери в багажник. Там ви зможете ознайомитись з ціною і з опціями. Також там присутні на подібні автомобілі ще схожі органайзери. Всім гарного, супер класного дня з мирною ноччю і з мирним нашим небом на дуже-дуже довго. Всім дякую.